Так, друзі, всім привіт, доброго ранку. Бачите, який сонячний день, все цвіте просто. Дивіться, яблуньки заливаються просто цвітом. Дивіться, що робиться. Жить би дай жить, да? Але ж є такі падлюки, які не дають жити. Так, друзі, як ви знаєте з попередніх відео, зараз вийду на сонечко, з попередніх відео, знаєте, що я хочу зайнятися гарбузами. Зніму картуз, бо неповага до глядачів. Хто ще бачив в очках знімається, то взагалі думаю, ну люди, звісно, вообще просто. Я ж розумію, людина або сліпа, або якісь у нього вади, що в очках дає, ну, в інтерв'ю, або то взагалі біда. Дивіться, купив я отаке семено. А перед цим дивився відосик, називається "Віталій все про все". І він показує, яке семено куповане і яке. Зараз я висиплю. І яке є, ну, у дядька купив. Ну що, штурмую я інтернет і, ну, підписався там на, як же у нас, гарбузоводи України. І хочу вам зараз показати семено. Але перед цим хочу вам подякувати за підтримку, за те, що дивитесь. Дуже великий уклін і подяка, що мене не піддержали в гарбузах. Це дуже важливо, тому що мене її ніхто б не підтримує в них. Каже: "Ну, давай, давай. <laughs> Бери м'яч і роби". Знаєте, як то кажуть. Ну що ж, буду пробувати, бо зернове теж не самий лучший результат. І чого я хочу гарбузами зайнятися, є декілька факторів. Факторів чи фактів? Факторів, мабуть. Або фактів. Дивіться, це те саме, як і з бройлером. Мене по бройлеру, зараз відступлення зроблю трошки, дивіться, запитують, чому ти сам не робиш корм. Я майже часто в кожному відео кажу: нема бази білкової, розумієте, нема сої путньої, нема сімечки, попало пріле сімечко. Ви ж розумієте, що таке пріле сімечко для птиці. Потім грануляція, це світло, потім його треба десь сушити, це треба прибор. А це все надо, надо, надо. Надо зробити. У мене сітка, там мені товариш дав. Саня, спасибо тобі. Сейчас. Сань, спасибо тобі за сітку. Знаєте, така раніше було на, як же називається? На завах з решета сушили зерно. Я хотів зробити сушку, така, як зараз у Колі ДХТ на каналі. Кому цікаво, подивіться.
Правильно, ну да, сушка, охолодження, сушка таке. Ну, і тобто я вам кажу, що нема путнього матеріалу. І тут зараз теж ж, бачите, по поводу семена. По поводу гарбузового семена. Боїшся не попасти на якийсь розвод. А розводів у нас, дай Бог, або не дай Бог нікому такого. Да? Можете просто купити якесь, а воно просто або виросте якийсь кабачок, а ви рік потеряєте. Розумієте? Оце дуже, дуже погано. Так, що ще хотів пояснити. Зараз я покажу, чим займаюся, і покажу вам різницю у семені. Так, дивіться, друзі, оце семено куплено у дядька десь під Києвом. Я так розумію, воно, ну, мабуть, каліброване. Бо є, ну, дуже, дуже багато одинакових. А оце, дивіться, з пачки. Дивіться, і тут уже є такі, що я повикидав. Ну, тобто була, дивіться, ось я підняв. Бачите, отака шалупа, тут облущене. Ну, ось подивіться, яке ось качество і ось. Я, може, чогось не розумію, оце український багатоплідний, кущовий він, чи той, що стелиться, я ще не знаю. Ну, надію, що мене дядько не обдурив, бо канал є, о боже, забув, знаєш, що про, а там молоді хлопці, дай Бог їм здоров'я, займаються гарбузом, і він розказував, він мені дав цей номер, я созвонився, він каже: "Добре, відправлю". Тоді щось не зміг, і оце сьогодні прийшло зерно, получили. Так ось я хочу вам сказати, дивіться, оце пачка стоїть, по-моєму, тут 5 грам, Данька Полька. Ну, я думаю, і український багатоплідний в мене є така пачка. Ну, я думаю, там так само буде, таке саме семено. Тобто, як нас просто намахують на якості. Да? Ну ви ж дивіться, яку красиву пачку зробили. Тут пачка саму виготовить, мабуть, дорожче, ніж само оце семено барахло якесь. Ну, дуже, дуже якесь печальне. Дивіться, ще я чим займаюся. Ну, о, я так прикинув, що у мене дружина каже: "Надумав, займайся, дай Бог тобі в помощь". Дивіться, зараз я візьму такий підколінник, і що я роблю? Я за цієї сівалки, воно, знаєте, колись десь в інтернеті бачив, не сам я такий розумний, не думайте, що просто я вундеркінд. Ну, десь піддивився, і це така ідея, в мене, думаю, а чому не зробити? У мене є така сівалка вже корів нема, не знаю скільки років. І ми нею просто не користуємося. Я вчора взяв, розібрав і зробив оце тут, переробив оцей механізм, але є трошки, ну, якісь недоработки. Чого? Зараз поясню. Так, Віталій 1973 він там робить, ну, подобні такі сівалки, не вакуумні ніякі, отакі з простого. І ще є канал, ой, теж забувся, коротше, вчора дивився, як він робить. Ну, він робив там сошник, там, ну, там трошки друга система. Нема в мене сошники, сошники є, нема рами там, де входить труба. Це, знаєте, щоб зробити сошникову, а не анкерну. І тут саме важне не сошник, я думаю, не анкер. Сошник, звісно, лучше, бо він і глибше лізе і все, а оцей точний висів. Я зараз учора робив під одне насіння, бо бачите, яке воно, да, разнобойне. І воно то сипе, то не сипе, то, ну, біда. А тут я засипав сьогодні те, що получили, український багатоплідний, і воно там сипе по 5 штук. Воно кидає примерно на метр одну кучку, а мені треба одну семенину на метр, коротше, дві семенини буде. Отакий буде висів. Купив я його 5 кілограм. Дальше історія покаже, чи це український багатоплідний, чи це кабачок. Ну, видно, що каліброване. Так. І дивлюся, що на моєму каналі немає гарбузоводів. Порад не було ніяких. Так, учора допахав практично те, що я задумав. І вже оборвав края, уперся в пеньок, зігнув предплужник. Зараз покажу вам, як я його вирихтував. Дивіться. Ціла, ціла конструкція, бачите? Оце стойка. Під домкратом зубило, щоб точка нажимання була трошки не широка, як домкрат. І отак іде, впирається через квадрати і продавив. І ставлю я тут ручну горілку, ту таку, знаєте, китайську. І воно там гріло і вирівняло, і слава Богу. Ну що сказати, будь акуратним, да і все. Так, плуг, в принципі, справився, ну, непогано, я скажу. Ну, це друге відео, друга тема. Так, давайте по гарбузовій сівалки. Я зараз знімаю цей механізм і покажу косячок. Так, дивіться. Друзячки, зняв я цей нехитрий механізм. Ось він так зроблений. Ну що, так подивився, як зроблено у людей, і я так зробив, тільки я зробив зварний нерозборний корпус. Думаю, що тут розбиратися, дивіться. Це ходить в шток, а щотка прикручується. Для чого? Щоб тут знімала сторона. Ну і тут друге устройство. Дивіться. Учора, бачите, я робив отаку канавку, буду карандашом, бо пальцем різко стиряється. Оце канавка була, щоб сюди попадало семено, але воно як зацепе, як ковшом. Прийшлось вирізати з дерева отаку і заробити. Ну, заділати, щоб не було. Потім заділав оці, стояли оці, і вони стоять нижче. Ну, бачите, да, вони не так, як ось рядом сині, що аж випирають, а вони трошки, бачите, ще й по міліметра два, коротше, Вони нижче сидять. Я взяв дерев'яшки під конус, все той обшліфував, все хорошо. Зробив два таких отвори на сверло на 20. Але, видать, дивлюся, що воно глибоке. Бо цей от так вроде як положиш, то вроде нічого. І нормально. Ну, сюди може бути і в дві, а влазить по 5 штук. То що я зараз роблю? Я зараз беру оцей, зрізаю оце все йоршик оцей і пробую робити менше дирки. І, ну, спочатку зроблю одну, попробую, а потім попробую ну, розсверлювати більшу дирку, з меншої почну десь, мабуть, ось у мене є сверло, ну, мабуть, на 16 чи на скільки. Зараз скажу. Да, на 16. Попробую 16, не получится більшу. І таким методом я дойду до, ну, може, до якогось результату. Бо вчора ж дивився, він просто восхищався. Він уже з таких зробив трьохярусну, ну, трьохсекційну, не трьохярусну, трьохсекційну, і вона сіє, просто радує. Ну, каже, де кида дві, де одна, ну, то, каже, мене взагалі не смуща. Одна, дві, то, каже, ну, взагалі хорошо, мене все устраює. Думаю, ну, якщо тебе устраює, чому мене не має устраювати? І мене должно устраювати. Так. Бачите, сюди вже не входить. Оце тобі косяк. Цей барабан ширше. А зараз зароблять отут. Чим його заливати, хто зна. Ух. Тут же ніде і сверлить, бачите? Цей барабан. Та нічого, підточу. Зараз на наждаки підточу, уші зроблю, і все буде нормально. Все, далі покажу, яка задумка, чи спрацює цей механізм. А ні. Коротше, я насчитав одним словом, я насчитав, що у нас має бути десь в районі, ну, до гектара. Я думаю, посію вручну. Не знаю як. Варіанти є, але не знаю ще як. То є таку роблять, що нажимати, там все в землі розкриває. Ну, це представте, скільки раз треба понажимати тисяч. Да, кстати, Віталій все про все, важив семено, у нього віса такі кухонні. Я важив на ювелірних вісах, там, де важу спеції на колбасу. У мене вийшло 10 штук, не вибиравши. Просто так взяв, отсчитав 10 штук. У мене вийшло 2 грами 70, ну, 3 сотих. Бо ще з 10 штук нема десь 3 грами. Бо в нього показує, ну, 1, 2 або 3 грами. Тобто там може бути так само 2,5 або 2,2 грами покаже 3. Ну, якщо перевалює, ви зрозуміли, да? Як перевалює за 2 грами, там соти, то показує 3. Якщо нема, показує 2. Ну, таке. Тобто, видно, що семено каліброване. Ну, не скажу прям, що воно там уже супер каліброване, бачите? Ось зліва і справа трошки різниця. Так само і ось, бачите?
І, допустимо, ось. Ну, наверное, так калібрується. Не знаю, опыта нема. Порад особих нема. Будем путем тыка і якісь то спроб да ошибок, ну, робити. Тепер ще така, дивіться, в мене стоїть така щётка для лака, лакова щётка. Вона така довга ворса і така, бачите, пишна. Опять же, скільки її треба поставити? Отак, щоб вона прижимала. Отак, отак. Розумієте, щоб вона тільки щищала, а не. А вона може отак просто брати і. Ну, я дивлюся, як вона робить, да? Вони туди налазять. Розумієте, отуди налазять і кучею вигортати через цей отвір. У мене ще є одна. Так, де вона? Зараз принесу, покажу, що я ще робив. Є ще така зубна щётка, я її обрізав, бачите? І вона в мене становилась, ну, практично вона отак. Тобто вона не отак стоїть, не отак, а именно отак, ну, перпендикулярно. Вона стоїть отут, ось бачите? Ось отвори ті нижчі два, отам вона стоїть. Тобто, зараз покажу. Отак ставиться барабан. І отак отут стоїть щётка. Розумієте? Аби воно, ну, хто знає, воно туди, розумієте, як клинком зажимало сюди, і може проблема бути, що їх багато набивав. Аби воно може так зверху було, знаєте, хто знає, теж варіант, да? Щоб давлення не було сюди зерняток. Фух, ну, ще знаєте, що можна сюди маленьким саморезом якийсь кусок лінолеума підіслати, да? Щоб не було така канавка глибока. Зараз я це і зроблю. Бо це ще шліфувати, начни, це потеряєш півдня, а толку не буде. Ну добре, далі буде. Так, дивіться, ну що. Переробив, поставив. Дивіться, ще одна проблема. Стала он семенина, і хоч що ти не роби. Я розумію, що треба зробити скидач. Але якось до скидача не доходили руки. І я думаю, що воно там, бачите, там вон семенина застряла, впоперек стала і все. Ну, я думаю, що поперек може канавку більше роздовбати такої самої глибини. Я думаю, ця проблема уйде. Що вона сипе? Ну, не можу сказати, поставлю на сівалку, проїду метр, покажу. Зараз цю проблему уберу. Дивіться, щётку ставлю вище, сипало пачками. Тобто, чим плотніше прижимається до вала кісточка, тим вона, ну, видать, щища лучше. Ще попробую поставити оцю. Ця взагалі, бачите, жорстка, я думаю, може буде лишнє просто знімати. Так, що, отут в цій часті більший зазор, ну там треба щось поставити, може ту саму якусь кісточку, щоб воно, ну, не давало туди просипатися. Бо як нас, ну, якщо назад не будеш дергати, я думаю, все буде добре. Так, продовжимо. А, да, дивіться. Уже дійшов до того, що думаю, може заказати десь, знаєш, із супенки одну секцію, ну, зробити вакуум, бігом розкидати. Потім думаю, да ні, гектар, розсіємо вручну. І оце постійно ці такі, знаєте, качели.
Тому що, ну, розумієш, що помощників нема, ти сам справишся, не справишся, бо в прошлому році ми садили там 4 сотки і потім сапали вручну, і це, коротше, проблема. Ну, знаєте, як дураків робота любить. От да, б сидів би там, курив би бамбук, так ні, треба ще в гарбузи влізти, бо ще в гарбузах я не був в цьому бізнесі, розумієте? Ну, тут, може б, я б і не заморачувався за цим бізнес, за цими грошима, але не хочеться втратити землю. Ще й, розумієте, люди трохи дають і, ну, хочеться якось хоча б держатися на плаву, вже не кажучи про якісь там заробітки та і так далі. Бо я розумію, зараз почнеться сушка, зараз почнеться строїть сушку, її ніде, розумієте, тут з бройлерами проблема, тут здоров'я никудишнє, і воно так все одне до одного накладується. Так, друзі, ладно, менше з цим, далі продовжу. Так, друзі, ну що, після часу грання, що я добився? Я кинув рулетку 5-метрову. І зараз порахуємо, скільки висіває і яка відстань. Дивіться, ну, там як була перша ячейка, тут уже непонятно. Ось дивіться, нема, нема. 50, 2, метр 15, 3, метр 60, 4, 2, 14, 5, 2, 64, 6, 3, 24, 7, 3, 58, 8, 4, 30, 9, 4, 60, 10, ну і 5, 5 і 5, 11 штук. Фу. Якщо такий би був результат на всьому полі, мабуть, це було б хорошо. А якщо це тільки, знаєте, десь може сіять, може десь не сіять, то це вже не дуже хорошо. Я взагалі думав сіяти з розрахунком 50 сантиметрів. Ну, одне від одного. Що я тут зробив? Дивіться. Дивіться уважно. Впереді я поставив із щотки, ну, те, що зуби чистить. Бачите, як закріпив? Тому що кісточка багато тут, так як я і казав, якщо вона трошки під кутом, то вона трошки зализує. І треба, щоб щоточка була якраз тик впритик до барабана. А знизу я поставив резинку, бачите, щоб вона не туди не провалювалась. Ну, бува ще між барабаном і стінкою. Туди ще пропадає, просипається, якщо вона маленька. Що я зараз роблю? Я зараз оці щочки розгинаю і сюди роблю бункер. Думаю, так. Щоб сюди хоча б влазила там, не знаю, ну, банка літрова, наверное.
Той бункер стоїть онде. Не знаю, може, з нього зробити. Але там нема внизу отвора. Але мати буряк я сіяти вже не буду в житті ніколи. Тож, бачите, всю жизнь накаплюється всяке барахло. Тут куча, там куча, там куча, там. І думаєш, та хай може пригодиться. Вон, бачите, стоїть той бункер. Ах, чи його використати? Я так вроде би я сохранив. Але дивлюсь, що може він мені в житті не понадобиться. Якраз примерно, якщо низ оцей зрізати, оцей квадратик там, де болтики. Якраз воно може бути мені в тему. Отак присобачить ось сюди і буде, може буде діло. Того що, ну, можна зробити це недовго. Може, і зроблю. Що я його зараз ось такі укоси зробив з бумаги, потім переніс на таку оцинковку. Це слава Богу, що колись я набрав на базарі, чи то на металоприйомки оцинковки цієї. Фу. А представте, ця оцинковка був той камазовський контейнер здоровий, почти повна фура. Ну, не фу, бо той контейнер, да, що на прийомках, той, не знаю, там 20 кубовий чи. Були б гроші, ну воно ж важке, вон там. Так, ну що, будемо далі тестувати, наверное. Цепок, в принципі, не спадає. Хто знає, ну, бачив, що роблять там типа лопатка детська і така трубка. Ну, тоже не, знаєте, як сказати, конечно, висів, коли ти будеш сапачки садити або таку, ну, шагометром, то воно, конечно, буде лучше і правильніше, і точніше. Ото саме точне висів. Називається сапачка і шнурок, і сівалка точного висіву. А оці всі, звісно, таке, ну, воно полегшить нашу працю, але не полегшить у розходу матеріалу і, ну, так далі. Так що, якщо до того часу, коли я не буду сіяти, і ви прокоментуєте, як ви вважаєте, то може буде і мені наука. Фу, 11 штук на 5 метрів. Ну, в принципі, непогано, але ж нема точності, знаєте, щоб чітко 50 сантиметрів. Хоча, виходить, попадає в кожну ячейку. І в цьому механізмі саме важне, це головне, я думаю, чистик оцей. Щоб воно скидало і не травмувало семено і скидало чітко.
Ну, у мене якби вийшло, бачите? Зараз крутиться. А ще думаю, оці заглушечки, бачите, я не переробляв, а просто взяв з лінолеума, вирізав під конус таку шайбочку і прикрутив. Тобто зменшив я виємку. І по бокам трошки ну, розчистив ножиком, щоб туди не застрявала оця семенина. І вийшло так. Бачите, одна, дві. І ще дивлюсь, такі ж, ну, <laughs> обзорщики показує. Ну, мало хто покаже, от, там, який діаметр, який отвір, яка глибина. Знаєте, такі, типа, як вроде він покаже, цей, хто зробив, ну, хто придумав, дай Бог тобі здоров'я, то зразу всі наші люди кинуться робити їх. Да, повірте, робити ніхто не кинеться. Це так, подивитися на дивані, а робити кинуться одиниці. Такі, знаєш, дурачки, хто привикає до землі з дитинства. Це моя сугуба думка, не беріть її за основу. Отаке, друзі, відео. Може, ще щось покажу трошки пізніше.